Навіть якщо нічого не стається, ми маємо повчання Ісуса Христа, який каже: просіть і дасться вам. Але також каже, наводячи кілька прикладів про невпинну, наполегливу молитву. І каже, якщо ти прийдеш до товариша твого серед ночі, постукаєш, скажеш: дай мені хліба, бо прийшли до мене гості, немає чим пригостити, то кажу вам, каже Христос, якщо не по дружбі, то за наполегливість вашу встане і дасть. Іншим разом каже, вдова просила у судді неправедного. І він каже, я допоможу їй, бо вже довго просить. Тим більше Отець Небесний, який любить нас з вами, дасть, але дасть не так, як людина дає, вже і на нетривалий час, а дасть так, щоб це закарбувалося на віки. Ізраїльський народ свого часу, як богообраний народ, був первенцем серед усіх народів світу, який Господь Бог Месії у світ. Не раз був обкладений ворогами, і вже опускалися руки, втрачалась надія, але Господь казав: не сумнівайся, не бійся, я буду за тебе боротися. Дорогі брати і сестри, ізраїльський народ був первенцем, обраним <clears throat> серед усіх народів. А про християн Господь сказав: ви світло для світу, сяйте для всього світу, щоб бачили діла ваші і прославляли Отця Небесного. Можу сказати більше, сьогодні не тільки Церква Христова є світлом для світу, сьогодні українська держава є світлом для усього світу. Є світлом, який показує всьому світі, світу, що Україна, український народ – це народ, який поважає демократичні засади, поважає істину, правду і любов до свого народу, якої не побачив народ у своєму обранці, гарантові свобод і прав людині, президентові та уряду. Тому, дорогі брати і сестри, навіть якщо видається, що все втрачено і нічого не зміниться, не припиняймо нашу молитву, але з вірою, надією підносьмо молитву <clears throat> безперестанно до Господа Бога, який є людинолюбець, і виявляємо свою любов і повагу один до одного. А Господь Бог так облаштує обставини, що хоч, навіть якщо людина, яка не хоче з гордості здати свої позиції, змушена буде скоритися волі Божій і поважати народ, який поважає ближнього свого, який засвітив всьому світові світло правди, світло справедливості і любові. І свідченням цього є, хоч не чисельне, але все ж таки досить велике зібрання сьогоднішнє і велике зібрання у місті Києві на Майдані. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! На жаль, з такого не дуже е, охайного листка, але я би хотів вам зачитати декілька слів великого мудреця українського народу, блаженнішого Любомира Гузара. Він каже: влада боїться свободи в серцях людей набагато більше, ніж голодного бунту. Бо що з голодним? Голодного можна купити, а вільного ні. Вільного можна тільки вибрати. Ви є вільний нарід. Сьогодні місяць минув початку, коли у вас в серцях настав голод за волею. З першого грудня з отцем Любомиром і з іншими отцями, отець Василь з Православної церкви, з Глибокої, ми є у Києві. І коли приїжджаєш сюди, хтось питає, як там? Це не можна передати. Це так, як спитався Филип: Господи, де ти перебуваєш? Прийди й побачиш. Ви не зможете почути, а ми не зможемо розповісти. Треба бути там, щоб відчути дух свободи, дух волі народу. І гляньте сюди. Чому там є церква? Чому там є священники, епископи? Бо в ніч, коли сатанинська влада підняла меч на дітей, куди побігли діти? До церкви. Це є символічний знак, що спасіння поза церквою немає. Діти побігли до церкви, сховалися в церкві. Сьогодні ми від душогубного фараона можемо сховатись від диявола тільки в церкві, тільки біля Христа, тільки біля ніг Його, як цей біснуватий сидів, одягнений при умі біля ніг Христових. І наступне. Коли хтось каже, А що з цього? Нічого не вийде. Я при всій, при всьому обов'язку священичому спілкуватись з людьми, я не маю бажання з тими людьми розмовляти. А нічого не вийде, нічого не вдасться. Вдасться? Як не вдасться? А ми так хочемо за один місяць. Та ще простуду треба вилежати декілька тижнів. Та ще треба будь-яку іншу е, гнійну хворобу. А те так запущена гниль. І ми хочемо два рази зійшлися, помолилися, похлопали, покричали, і вже все стало добре. Як каже наш гімн, щира праця і завзяття ще свого докаже. Ми знаємо, як сказав блаженніший Любомир, що найбільша революція – це революція любові. Ще ніхто не зміг проти цієї сили стати. Як сказав отець, що ми, Україна, стала світлом для світу, тому що наша революція без жорстокості, без закликів до кровопролиття, а до любові, до Бога, бо тому що це революція гідності людської, тому там є церква, тому там є християнський народ, тому там не може прийти нічого нечистого, не може з'єднатись. І ви бачили це братання недавно. Зійшли люди, які відчули, що таке революція гідності, що таке любов, що таке потреба в Бозі, якого елементами є справедливість, мир, любов, чесність. І тому ви тут зібрались, бо ви в серцях своїх маєте голод до волі, до свободи. І ми тут декілька років, десяток, напевно, ми почали збиратись, згадувати замучених голодом. І, напевно, завтра чи наступний рік тут, в річницю побиття цих дітей, будемо збиратись ми, будуть збиратись після нас народи і скажуть: о, вони відстояли у жорстокої влади свободу, вони відстояли прагнення бути вільним народом. Так як ми згадуємо замучених голодом. Але ми не будемо переможені неволею, бо в нас величезна любов до свободи, яка є елементом Бога. Слава Ісусу Христу!